Коли у Черкасах капітально почнуть ремонтувати дорожнє полотно, не знає ніхто. У мерії розводять руками, мовляв, на це не складена проектно-кошторисна документація. У цьому нинішні очільники міста звинувачують своїх попередників. Останні, у свою чергу, такому виправданню дивуються, адже численні перевірки КРУ, прокуратури та автодору подібних порушень не знайшли. Детальніше про це у наступному сюжеті.
У Черкасах повним ходом триває капітальний ремонт доріг. У цьому журналістів днями запевнив заступник міського голови Борис Євмина. Цього, говорить, не помічає тільки неуважний.
І сьогодні ставляться бордюри, робляться заїзди, зупинки і так далі. Оце капітальний ремонт іде.
На більше, говорить Борис Євмина, поки сподіватися не варто. Мовляв, у влади зараз зав'язані руки. У цьому нинішні очільники міста звинувачують своїх попередників.
Асфальт покладений, бордюри не зроблені, пішохідні дорожки не зроблені, заїзди, виїзди не зроблені, бо нема проєктно-кошторисної документації, бо чітко ми не знаємо, скільки ця робота коштує, і не можемо визначитись, все-таки в нас є ресурс чи немає, бо нічого цього не відомо. І сьогодні говорити про ритм виконання робіт дуже важко.
Такі виправдання екс-керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев називає сміхотворними.
Власне, судовий розгляд справи ще не призначений, але ми вже маємо певну апеляційну інформацію. Дороги взагалі без проєктно-кошторисної документації виконуватися не можуть в принципі. Тобто це є або свідоме перекручення фактів, або пан Євмина чогось не знає. Тому що ще минулого, минулої осені одразу по свіжих слідах, по гарячих слідах після укладання доріг, ще асфальт не встиг охолоти, як прокуратура вже з облавтодором робила шурфи, міряла товщину асфальту, міряла відповідність Д Б Н і так далі і тому подібне. І ніяких порушень, окрім, до речі, тих самих бордюрів, які десь були виставлені більше, а десь менше, там плутанина виникла.
Та в мерії все ж наполягають на своєму. Цього тижня на виконкомі ухвалили рішення стосовно перерозподілу коштів, зокрема тих, які закладали на реконструкцію вулиці Хрещатик. Депутати міськради пропонуватимуть проголосувати за те, щоб кошти направити на виготовлення проектно-кошторисної документації. Процес цей тривалий і дороговартісний, та ще й тендери треба проводити. Тому коли ремонтуватимуть дороги у місті, Борис Євмина прогнозувати не береться.
Можна наробити проєктів на все місто, але через півроку вони вже будуть застарілими. І я думаю, що пан Євмина це чудово розуміє, що проєктна документація, вона має термін дії, і це по-перше. По-друге, ну, нормативний. По-друге, кошторисна частина внаслідок зростання вартості, постійного зростання вартості робіт, будівництва, матеріалів, вона постійно зростає, і тому ці проекти не можуть бути використані.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.